Суд присудив дітей проживати з батьком після розлучення. Чи може такий чоловік бути звільненим від мобілізації? Питання топ. Сьогодні я його читала 6 разів особисто, тому відповідаю, любі мої. Визначення місця проживання дитини з батьком після розлучення не свідчить про те, що цей батько виховує дитину цю або дітей самостійно. А в законі саме таке формулювання, що може бути надана відстрочка від мобілізації батьку, який виховує дитину самостійно. Що таке самостійно? Це коли матері по якимось причинам немає і вона не може приймати участь у вихованні. Які ці причини, наприклад? Наприклад, вона померла, наприклад, вона позбавлена батьківських прав, обмежена якимось чином у правах, вона зникла безвісті, вона є недієздатною або обмежено дієздатною, розумієте чи ні? А те, що вона розлучилася з чоловіком, не робить її такою, яка не може приймати участь у вихованні дітей. Вона не тільки не може, вона зобов'язана. Визначення місця проживання дітей з батьком каже про те, що діти безпосередньо проживають на одній житловій площі з батьком, а не з матір'ю. Тому, якщо ви придумали цю історію, щоб розлучитися, визначити дітей проживати з батьком, щоб отримати відстрочку від мобілізації, можете на це не розраховувати. А ось коли мати ваших дітей п'є, невідомо де знаходиться, веде неадекватний спосіб життя, і ви взагалі не знаєте, де вона, і дійсно діти з вами, і ви сам їх виховуєте, тоді доречно подати в суд позов про позбавлення батьківських прав і паралельно попросити орган опіки, щоб він видав висновок, довідку, документ про те, що ви дійсно на цей момент виховуєте дітей самостійно. Для того, щоб цими документами вже скористатися разом із тим, що у вас буде доказ того, що відкрите провадження в суді про позбавлення батьківських прав і матері дітей, і що ви дійсно один цим всім займаєтесь.